Так, привіт, друзі. Другий день ми на коп вийшли. З братом це більше теж по війні вийде. По старовині, як я вже вчора говорив, нічого не виходить. Земля дуже замерзла. А в лісі якраз то. Ой, у брата от сигнал пішов. Довбає, бідака.
Алюмінієвий.
Якийсь вже витягнув гачок залізний.
Ще сундук.
А там ще сигнал є такий серйозний, високий. Ну що там за сигнал? Зараз ми побачимо.
Може.
Що може? Та побачимо по-любому. Я вже знімаю.
Якщо я його докопаю. А, вон.
Вон.
Блін.
Що там?
Та якась дребедінь.
Ага, вон щось є цікаве.
Що це таке?
Що то таке?
Якась банка, напевно.
Та що тут на банку Томас тільки в коріннях проросло.
А ні. Ах, блін, ті зуби.
Томас, іди звідси.
Та пішов нафіг. Томас!
Ну, попробуй звідти акуратненько, легенько. Та ти вже зачепив, блін, йо-моє. Кругленьке, що тут таке цікаве. Таке як скарб. <laughs>
О! Ух ти.
Що тут таке є?
Якісь від техніки. А, що напроти.
А, так це ж це во. Як вона? Керосинка.
Керосин.
Та, вон дивися, прочистив тут.
Тебе ще керосин тече.
Вон, дивися, вон заливається сюди. Вон. Шкода, що зламана, бляха-муха, диви, яка красива.
А, точно, точно.
Бачиш, вон заливалося, це зігнути просто.
Точно, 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 точно. Точно.
Ну, там все є ще цей. То для підкачки чи що там?
Так. Помпочка.
Вон такі на штукенці. Та зламаєш зараз.
Та ну то що вже? Я хочу чуть, щоб повідлітало. Керосинчик тече.
Ха-ха, ну та.
Блін, вже всі рукавиці мокрі, ну його пані.
Вон така на цей.
Ще відновити буде горіти.
Ага.
Пам'ята, там дирка є.
Ну так.
А що воно? Який то метал, що воно?
Так, користуюсь моментом, ще би хотів сказати пару слів. У мене є друг кум.
Ей, відкрутив.
Відкрутив купачок, так?
Ага.
О, бач. Друг кум Андрій.
Передаю йому вітання. Від брата теж йому вітання.
Вітаю.
Всього найкращого.
Хай приєднується до нас.
<laughs> Та, ну в нього трошки інше хобі, він по рибалці. Ну, Андрюха, давай, всього тобі найкращого.
Нічого. Об'єднаємо.
Ладненько, а ми ще попробуємо пошукати.
Так, друзі.
У мене перша знахідка серйозна в цьому році. Відчуття, от чесне слово, йшов ще вон там.
А от Томас довольний, покажи, деякий.
Ага.
Вже пізно.
<laughs> Відчуття в мене було, що от десь є срібна монета. І чуйка була, і отут такий сигнал пішов, і ось вона, ось, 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 ось. А, тільки правда вона прострілена. Йо-моє, диви, точно прострілена.
Добре. Добре, в ціні збільшується.
Диви. Куля попала в неї.
Прострілено. Ну, значить, там, прикинь, там якась людина.
Йо-моє.
Раз вона прострілена. Було хтось кишені.
Ну що то, а що то за монета? Чекай.
Австрійська.
Диви. Йо-моє. Я ще такої не бачив навіть.
Воно, ну, покажи. Ну, то австрійська монета. З орлом прострілена тільки.
Та такої я не бачив. Таких і це.
Ні, польська. Польського.
Ну.
Польські. Польські.
Бляха, як шкода, що вона прострілена.
Гроші польські. Ух ти.
Йо-моє. Така класна монета, що такої навіть не бачив, блін.
Та чо шкода. То круто, якщо простріл.
Та, що круто, блін, якби ціла була.
А, вона збоку зайшла куля.
О, а ну покажи, я зазніму.
Я ж тобі говорю, що я тут повтору знайшов, тут треба покрутитися.
Рік. Польська, та, польська. Бляха, моха. Яка дерища. Але що, орел який цікавий. Такий як царський орел, чи що?
Треба покрутитися. Подивись, може рік може є.
Щось 22?
22-й може.
Ні, 22. Але царський орел.
Ну то що?
Царський орел. Ну. Йо-моє.
Пам'ятаєш, я французьку був знайшов прострілену мою?
Бачиш, от велика та імператорська корона. Зараз я зазніму краще. <clears throat> Ось отака. Царський герб. Там щось 22 пишуть, а що, чи 22 рік, чи що? Ні, та 22 рік не може бути.
Ні, не може. Ні.
1822.
А, ну то другий є.
1822. Ось така монетка. Ай-яй-яй, як шкода, що прострілена.
1822. Не, ну, пошукаємо далі, друзі. Але перше моє срібло. Ура, ура, ура! Ще й така монета класна. Шкода, що прострілена. Так, друзі. О, шукаємо далі. О. І брат вон знайшов монету.
А в мене динар.
В тебе що?
Динар.
А, бухарський?
Ну.
А, ну це серйозно. Це твій перший сьогодні, так? Тобі пощастило. Блін. А ні, я теж знайшов вже сьогодні одного. Вон там я підняв свою монеточку прострілену. І отут сигнал був. І знову вон монетка. Зараз глянемо, що то є. Ну, як завжди, їх важко оприділити. Ну, скоріш за все ж це крейцер. Та, ну, затертий хлам. Навіть не варто було знімати. Добре, шукаємо далі.
Так, панове,
Хотів показати, вон, бачите, які окопи ще з тих часів залишилися. О, ну не аж туди так далі тягнеться. Тут, в принципі, весь лід зритий. О, сумку знайшов.
сумку з баксами.
З баксами. Та викинь, от, як гарно сміття викидають. Молодці. Так, де ж воно є?
Хоч яму, а то є тут по карбону.
Десь є. Ну так, це хоч в яму закинули. Вон тут всюди, всюди окопи, бліндажі і т.д. і т.п. Вон там он ця яма, ні? Я просто хочу показати, з літака кинули 3 чи 4 крупних авіабомби. І тут зразу солдати всі втекли, все вкинули. Я не знаю, по-моєму, розповідав вже про це. Ну, зараз просто глянете масштабність цього вибуху. Яма от до сих пір, як бачимо.
Але ти в курсі, що тут аномальна зона?
Ну, правда, тут вже сміттям підсипали. Але вон такі здорові. Це одна біля другої рванула. Або рванув боєкомплект
Тут аномальна зона, тут шмотки всі по деревах висять постійно.
біля цього. А, ну, оце бачимо тут вибух. А тут копали хлопці якісь. Гляньте, які повикопували. Правда, цікаво, що вони тут копали.
Дорогие.
І то глибоко закопувалося. Ну, не знаю.
Води взагалі ніфіга немає.
Вон ще один вибух крупний.
І туди лазили, в яму копали.
Ось. Ще один такий здоровий був вибух. Вон теж хтось розривав. В тій ямі, що він сміття копав чи що, чи не.
А, то виходить, що 4? То ще з тої сторони одна.
Ага, ну і ще там ще є одна, але я вже більше не буду вам знімати ці ями. Ну, просто хотів показати, як воно було, які крупні і здорові, повірте, вони дуже великі. Хе, що за чудаки? Чого ти туди лізеш?
Та мені інтересно, що вони тут рили.
Та Бог його знає, осколки що? Та...
Та тут одне желізо.
Ну, не знаю. Ау. Копати, правда, тут нереально. Ну, я беру по тій причині, ну, хоча ям отут дуже багато. Дуже багато. Вон. Тут все так перекопано. Просто я вам не можу все показати. Вон там все окопи. Вон туди, отак, куди не глянь, тут все в окопах. В окопах, бліндажах і все тому подібне.
Рили, одне желізо.
Отак то. Ну, можливо, шукали зброю, розумієш, можливо, там десь попало в цей. Ну, той, хто має там, володіє якоюсь інформацією, там старі люди, як то розповідають, каже, о, то там як попало, бляха, та бомба, то там рвануло, а то склад в них там був і все тому подібне.
Бачиш, черпали. Черпали воду.
Ну та, ну я розумію, коли бліндажі копають, а їх тут куча, то я ще можу зрозуміти. А що від вибуху? Ну,
Ні, ну після війни скидали в ями, та й вони там і шукають.
думаєш, що цей. Тобто певні боєприпаси і певні цей.
Томас, вилазь.
Ну, це копали, я так, як ми вже так от оприділили, що то копали якраз чорні, ті, що за боєприпасами полюють. Ну, по лісі тут їх валяється багато. Взагалі, я пам'ятаю, я колись як малий був, то от в ліс заходив, скільки тут всякого всього валялося, гранати, снаряди, все на поверхні.
Томас.
А касок скільки було. Касок було дуже багато. Ми ще дітьми війни гралися, то тут каски ті одягали. Зараз воно, правда, вже все пропало. Ну, це було років 35 тому, <laughs> так приблизно. Ну, 30 з лишнім, скажімо так. Ну, десь так біля 35, бо я маленький ще був.
От так то воно. Добре, ми зараз йдемо звідси. Ми сюди не прийшли шукати, а прийшли якраз, щоб я вам показав. А ми зараз йдемо, опускаємося туди нижче. Там по Першій світовій ми багато чого знаходили, і хрестики попадали, і ложки, і всяка цей. Тоді обійдемо чуть-чуть з іншої сторони і підемо там, де був табір. Там табір був різних і Першої, і Другої війни, <laughs> і ще Бог його знає, ще як чого там було. Добре, брата пішов сигнал.
Шукаємо далі.
І отака монетка.
Така монетка.
<laughs> Ха-ха-ха. Ні, це кришка від цього, та?
Царська.
Від баку чи масло, Бог його знає.
Так. Ні, бак цього танка.
Ну, це латунь. Досить така крупна. Ну там, а ну почисть, може там якісь надписи є.
Диви.
Тут ще якісь фрагменти гуми якісь попадають. Ну, як я вже говорив, тут в Першу світову все-таки були бої,
Та відвалити, блін.
а в Другу світову, чесно кажучи, були кинуті ці бомби і рознесло.
О, ще вкрасти.
О, ще навіть має краску рідну. Ну, одним словом, є тут що пошукати, тільки то, що багато лісу треба обходити. І мінус в тому, що дуже багато осколків. Осколків, стрільних гільз, патронів. Дуже багато того всього валяється. І, скажімо так, про це місце не ми тільки одні знаємо, тут дуже багато народу і проходило, і ходить, і ходять ще з тих часів післявоєнних. Зараз ми трошки попробуємо тут пошукати. От йдемо в такий яр, вон тут. Тут більше по Першій світовій попадає. О. А потім ми вернемо туди, там, де були всі ті війська.
Щось є.
Добре, шукаємо далі. Що там, є щось надпис, ні?
Я щось не можу розібрати. Надпис, не надпис.
Ну, якщо буде якийсь надпис, щоб міг прояснити, що тут за кришка, звісно, зазнімемо. З самої ями, де ми тільки що підняли ту кришку, вон фрагменти якоїсь гуми.
Чого тут ще?
<laughs> Так, як брат каже, чоботи підбивали, ремонтували. Або.
Ще одна.
О, ще одна. А ні, це бакелітова.
Це інакше.
Бачиш?
Ага.
Це бакелітова, але там сигнал є.
Ну, високий бакеліт є.
Ну, вон ще одна така кришечка. Ну, прикро, що немає.
Ще одна. На бакеліті може є. Подивись.
Нема ніяких надписів.
О.
А вон ще щось, ще одна.
О, ще одна кришка.
Угу.
То теж ця.
Так.
Бакелітова чи
Ні-ні-ні. Латунь. Ну, навіть не латунь, я не знаю, що це таке.
латунь?
Б'ють високо, проглядається біле, я щось не пойму, що.
Ні, може малює цей, сама лопата. Ну, тут досить масивне, важке таке. Ну, сигнал ще є, ще копни, що там таке. Ну, такі, що то за кришки, Бог його знає.
Візьми лопату. О.
Ну, ще там копни. Опля!
О, чекай. Ні. О!
Ах, завалив в неї. О, там ще щось є, крім того.
Це ще раз. Та кришки, напевно, ті самі.
Я не то в корень попав.
Та фігня, в мене лопата. Німецька.
Ну, щось покрупніє, чи що?
Кришка.
А, знову така ж сама, да?
Ага.
Чи не така ж сама?
Та така сама, тільки тут.
Ні, це більш зализана, бачиш, така завкруглена.
Ага. І тут якісь, що вилито, так вилито, напевно.
А, бачиш, це вже має тут всередині цю дзюрку.
Що за кіно? Зараз металолому нариємо.
<laughs> Ну, то вже четверта така кришка, але сигнал ще є.
На 100 баксів. Ну, якісь желізо.
Ну копни, розкопай оцей кусочок, фрагмент.
Зараз. Желізо тут немерено. О! О, такі сигнали я люблю.
О. <laughs>
Напевно, ще одна.
Може бути. Давай копай.
Де вона? Ще глибше чи?
Там воно десь ближче от сюди. Та.
Ні, сюди.
На пакет, а?
То. Ну, здоровий метал він.
От, а от я її зачепив.
Цей. Так точно не показує.
О, ще одна така ж.
О, чуєш, ще папір якийсь є.
Угу. Точно, якийсь папір є.
Вон обвинуто по кругу якимось папером. Воно в папері було. Це нові.
Від чого то? Чи то може якісь заглушки? М? А, це нові?
Це нові в папері були. Папір, папір, не листок.
Ясно. А ну ще сигналь. Вон ще одна така. Йо-моє, моя сумочка зараз буде повна.
Ну копни ще то.
Тут же якийсь мідяк. Щось перебиває желізо.
Копай, копай.
Ну желізо тут є дофіга. Через то і перебиває. Що за мідяк?
Ну, в ті часи, знаєш, там сильно ніхто не рахувався, бляха, може впадло було тягнути. Якісь там кришки там <laughs> то все. Їх просто викинули.
Ага, так легко. Вон теж резина йде.
Фрагменти гуми якоїсь.
Теж є. Ще глибше було. Де воно?
Та розкопай отут.
Тут щось якийсь цвітняк.
Щось поверху валялось, так?
Угу. Що за фігня? Пало що? Кай, Томас.
Ладно, якщо ще щось попаде цікаве, зазнімемо. Добре, шукаємо далі. Думаю, щось таке довге. Попробую, що таке. Це є шомпол. Вон тут мідна головка. І ось він такий довгий. О. От так-то. Хоча йому, напевно, що капець, бо він тут надбився кусок. Добре, шукаємо далі. З братом ми трошки полазили. Лишніх сигналів тут багато, але місце тут досить перспективне. Тут багато ми срібла підняли. Що він, що я. І я кажу, все-таки ну тягнеть мене в це місце, треба сюди піти. Ну і зараз ми тут попробуємо походити. Хоча ми його так вже переходили. Ну, от бачите, все рівно, вон знахідка є. Виловив сигнал. Це Совєтік 35-го року. 15 копійок, по-моєму. Добре не видно. Це 15 копійок, 35-й рік. Ось такі-то монетки. Шукаємо далі. Така цікава куля. Це від нагана. Це куля. Тут є всередині, значить, оцей сама куля. Заряд повний. Ось таке на.
Та не замахуй вже, йдемо пошукаємо.
Добре, ще пошукаємо. Отут колись вже давніше викопали були цілий склад отаких ракетниць.
Томас!
Стоїть тут рік, який рік.
Вже йдемо.
Так, то калібр, а рік Який же там рік, а? 36-й. Ні, то 86. Що тут 86? Ну, є тут зірочки. Ні, 36. І от яка тут їх купа. Їх тут дуже багато. Це, напевно, цілий ящик їх був. Все ще з до війни. Які вони всякі. Вони були паперові.
А он дивись, який запис.
І, відповідно.
Деякі папір, а деякі не папір, деякі войлок.
От таке то. На сьогодні ми, мабуть, що припиняємо пошук.
Не прет.
Чесно кажучи, декілька годин, крім гільз і куль, ніякого сигналу. О. Налазилися, ноги болять вже прямо, ми стільки кілометрів пройшли. Попали в дощ сильний. Вітер. Ну, а вітер в лісі це небезпечно, тому що гілки ламаються. Вон багато сухих гілок. Ламаються, впадеть на голову і буде буба. О. Ну, що сказати, друзі. Всього всім найкращого. Миру, любові, злагоди. Бувайте здорові!